Коли відремонтують набережну, стан дорожнього покриття цієї вулиці не витримує жодної критики, нарікають автовласники. Комунальники, скориставшись потеплінням, де-не-де дорожні ями засипали гравієм. Втім, це не надто покращило ситуацію на головній транзитній автомагістралі Івано-Франківська. Міську владу не покидають надії підпорядкувати експлуатацію набережної імені Василя Стефаника облавтодору, адже магістраль має ознаки загальнодержавного значення.
Я вважаю незаслуженим і несправедливим, коли за кошти міського бюджету ця вулиця має капітально реконструюватись, ремонтуватися і утримуватись. І ми неодноразово зверталися і на Кабмін, і облавтодор, і всі відповідні інстанції. А свято буде тоді, коли, по-перше, закінчиться там прокладання каналізаційного колектора повністю. Там потрібно робити, крім того, каналізацію лівньову. Тому що ви бачите, що робиться з дорогами, на яких немає належного відведення води.
Мешканцям мікрорайону Набережна добряче набрид нинішній стан автомагістралі, як і постійний рух великогабаритного транспорту. Вщент розбите дорожнє полотно вдається взнаки під час їзди в громадських маршрутках.
Ну, дорога ужасна. Розбивається машина, ходова. Ця набережна, це, я знаю вже відколи це, віддавно її не можуть зробити. Це роки.
Погана дорога, що ще можна сказати? Я не знаю, що ще можна сказати. Дуже погана дорога. Їдеш, то ж, їдеш, що я з тебе кишки повилітають з тебе, так товчуться. Так, а що ще? Доброго нічого тут нема.
Машині шкодить дуже погано. Я лічно ходжу пішки. Треба скоріше зробити, так державі скажіть.
Наслідки пересування місцевими вулицями демонструють автомеханіки. Найбільше від дорожніх ям страждають автомобільні диски. Від постійних ударів вони деформуються.
Наслідки цих ям. Машини не витримують. Ну, нічого не витримують. Я не знаю, як маршрутки їздять, теж як люди в тих маршрутках по тим ямам їздять, то жах. Більше слов нема. Що наша влада думає, я собі теж не уявляю.
В мерії кажуть, капітальний ремонт набережної імені Василя Стефаника коливається в межах 20 мільйонів гривень. В міському бюджеті наразі таких коштів немає. Відтак набережна просто приречена на весняний дешевий ямковий ремонт. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.